Війна РФ проти України – найбільш значуща подія в сучасній історії. Але чи можливо було передбачити її настання? Задовго до початку російської агресії різні провидці залишили свої передбачення про тривалість війни, перемогу та долю диктаторів. Що спрогнозував американський пророк Едгар Кейсі? Як сучасники інтерпретували давні записи Нострадамуса? Що говорила Ванга про Україну до повномасштабного вторгнення РФ? Та які пророцтва звучали від українських мольфарів? Давайте розбиратися разом. Чи варто ставитися до цього серйозно, якщо війну можна було передбачити і без третього ока? Всім привіт! Мене звати Софія Кожевник, і це 12 хвилин про те, що говорили провидці і мольфари про війну в Україні задовго до її початку. Обов'язково підписуйтесь на нас, ставте лайки, а ми починаємо. Американський ясновидець Едгар Кейсі за своє життя зробив близько 26 тисяч прогнозів, багато з яких справдилися. А зокрема, 85 років по тому він передбачив початок війни в Україні. Своєрідний голос інтуїції повідомив йому про надзвичайну подію, яка змінить обличчя Європи. А він пророкував, що війна розпочнеться з України і в ній братимуть участь багато держав, що призведе до загибелі мільйонів людей. Але найдивовижніше це те, що Кейсі вказав на точну дату, а саме 2014 рік. Його передбачення справдилося, коли Росія окупувала Крим та розпочала війну на сході України. Ця страшна подія стала кривавим обертом в історії. І все ж провидець подарував майбутньому іскру надії. Він говорив, що ця війна скінчиться так само раптово, як і розпочалася. І з її завершенням прийде епоха миру та процвітання. Україна як символ стійкості та сили розквітне і стане однією з найрозвиненіших країн Європи. Також Едгар Кейсі вбачав нашу державу як потенційний центр нової цивілізації. Дивовижно, як деякі з його передбачень і справді здійснилися. Наприклад, він точно передбачив економічну кризу з 1929 до 1933 року. Точно назвав дати початку та закінчення двох світових війн, а також передбачив дати смерті двох американських президентів, якими виявилися Рузвельт і Кеннеді. Йому також належить передбачення про падіння комуністичного режиму в СРСР на початку 90-х.
Ще один пророк – Нострадамус, який жив у 16 столітті, виразив свої передбачення у 4 віршах, де зашифрував все, що очікує людство аж до 3797 року. Його передбачувальна майстерність здобула популярність, яка зберігається впродовж століть. В пророцтвах Нострадамуса відсутні дати, але астрологи протягом багатьох років співставляють різні події у світі з його віршами, щоб визначити час, про який він пише. Але вдається це виключно постфактум, тому що при бажанні у цих передбаченнях можна побачити що завгодно. Наприклад, у жодному зі своїх віщувань Нострадамус не згадував конкретну Україну. Однак деякі 4 вірші пов'язані із подіями, що мали місце і в нашій державі. Серед загадкових записів пророка один залишає простір для різних тлумачень. Занадто багато небеса плачуть за народженим андрогіном. Поряд із небесами пролилася людська кров. Через смерть надто пізню великий народ відтворено. Пізно і скоро довгоочікуване полегшення приходить, йдеться у пророцтві. Дехто вважає, що народжений андрогіном – це українська земля, яка історично служила мостом між Сходом та Заходом. Посилання на пролиту людську кров може вказувати на війну, яку розпочала Росія, нахабно вдершись на наші території у 2014 році. Це тлумачення залишається предметом дискусій серед вчених та експертів. Також Нострадамус пророкував, що війна в певній країні може призвести до Третьої світової. Його термін «велика війна» викликала здогадки та роздуми в астрологів та вчених. Інтерпретація варіюється від посилань на російсько-українську війну до можливої збройної агресії між Китаєм і Тайванем, що загрожує міжнародній стабільності. Ще Нострадамус зробив кілька прогнозів, які стосуються Росії, і вони не можуть нас не радувати. Велику імперію буде розірвано від кінцівки до кінцівки, всемогутню понад 400 років. Велику силу буде видно в Азії, меншу в Європі, писав пророк у своїх віршах. Це один з тих прогнозів, за який дійсно вболіваєш. А відома провидиця Ванга теж не обійшла стороною Україну. У своєму пророцтві вона говорила, що 2022 рік стане роком страшних змін. На жаль, передбачення справдилося для українців, коли кривавий диктатор Путін оголосив повномасштабну війну. В записах учнів Ванги стверджується, ясновидиця передбачила, що війна почнеться взимку та завершиться влітку, триваючи не більше 2 років.
Ванга також говорила, що Україна перебуватиме в темряві. Деякі експерти припустили, що мова йде про відключення електропостачання через обстріли окупантами енергетичних об'єктів. А як, на думку Ванги, закінчиться війна? А відповідь провидиці і тішить, і засмучує одночасно. Вона пророкувала Україні перемогу, але зі смаком гіркоти. Що це значить, залишається тільки здогадуватися. Трохи конкретики вона все ж таки внесла, лише заявивши, що начебто в країні будуть проблеми із водою, мовляв, правителям треба подумати про цю проблему заздалегідь. В будь-якому випадку пророцтва завжди залишаються суб'єктивними і їхню точність надзвичайно важко підтвердити. Українські віщуни теж заглядали в майбутнє нашої держави. А відтак мольфар Нечай з Івано-Франківської області пророкував велику війну між Україною та Росією ще 12 років тому. Цю війну він назвав вбивчою, а після неї на світ нібито чекає велика біда. Деякі експерти вважають, що він натякав на можливий ядерний конфлікт, який може торкнутися усього світу. Також мольфар передбачив масовані обстріли великих українських міст російськими ракетами. Руйнування будуть навіть там, де про війну і подумати не могли, говорив провидець. А вже тоді Нечай казав, що страшні події на нашій землі поставлять хрест на дружніх відносинах росіян та українців. Але і без пророцтв зрозуміло, що ми ніколи не були друзями з окупантами. Це все частина примітивної пропаганди зомбі-імперії. А він зазирав у майбутнє також, щоб побачити, як ця війна може закінчитися. Мольфар відчував, що з російським диктатором будуть пробувати домовитися. Але це триватиме недовго, бо з терористами нема про що говорити. А карпатський мольфар Василь Юращук брався спрогнозувати дату смерті Путіна. А він вважав, що президент РФ змішається із землею в березні 2022 року. На жаль, українці так і не отримали цей подарунок, хоча поки не отримали. Юращук також зазначив, що навіть після смерті Путіна війна не закінчиться. Навесні Путін помре. Буде ще трохи війна після його смерті, десь ще 2 роки це буде тягнутися. Але Україна переможе, а Росія розпадеться, розповів мольфар в інтерв'ю ютуб-каналу про UA. Ще один карпатський мольфар Василь Гундяк також побачив смерть російського диктатора. А він вважає, що війна в Україні завершиться лише тоді, коли внутрішній розпад УРФ набуде активного розвитку. Вона вже почала розпадатися, але війна має закінчитися тоді, коли він трагічно загине. Чи він, чи інший там замість нього є. Тоді вона закінчиться, а інакше не закінчиться, розповів мольфар в інтерв'ю ютуб-каналу «Гуцулендія». Щодо тривалості війни та й перспективи її завершення, Гундяк передбачає, що мир може настати у 2024 році.
Цією темою зацікавлені і шамани в Перу. Вони вже декілька разів проводили обряди із портретами Зеленського та Путіна. Цілителі запевняють, що дізналися від духів про те, що мир настане у 23-му році. Все це заспокоїться, настане мир і спокій. Це те, що ми бачили, сказав шаман Клеоф Седано. Передбачення та пророцтва завжди викликали сумніви, і рекомендувати планувати своє майбутнє на їхній основі – це небезпечна практика. Астрологія, тарологія, нумерологія, гадання, віщування, мольфарство, екстрасенсорика. Ці методи не належать до наукового дослідження і передбачення, що вони надають, не завжди справджуються на 100%. В деяких випадках стиль написання пророцтв настільки заплутаний, що одне і те ж передбачення можна інтерпретувати різними способами під абсолютно різні події, чим і користуються так звані експерти. Насправді, щоб передбачити російське вторгнення у 2014 та у 2022 році, не треба було мати третє око. Історія, як правило, має тенденцію повторювати себе. І це циклічне явище можна спостерігати в історії практично кожної країни. Таку думку підтримують багато і наших захисників. Історія циклічна. Той, хто її знає, не наступить на ті ж граблі. Російська пропаганда працює дуже довго. Люди, які не знають, що відбувалося у їх державі, не захищені від неправди, сказав військовий Олександр з Кропивницького в інтерв'ю Суспільному. Ще один військовослужбовець, в минулому боєць Азову, історик Олег Сімашко, знав, що російсько-українська війна неминуча. У 2014 році, як тільки почалася війна, я був до цього готовий, тому жодних проблем не виникало. Починаючи з нульових років, я вже знаходився в націоналістичному середовищі, і ми з однодумцями, аналізуючи історію, аналізуючи геополітичні тенденції, розуміли, що війна з північним сусідом є питанням буквально найближчих 10 років. В міру можливостей ми готувалися до цього, сказав український захисник в інтерв'ю виданню «Зачем?». Тож замість того, щоб покладатися лише на пророцтва, важливо довіряти науковому методу, об'єктивним даним і критичному мисленню. Прогнози і передбачення можуть служити лише додатковим джерелом інформації, а не основним критерієм для прийняття рішень. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Мене звати Софія Кожевник, ставте лайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на нас. Ще побачимось!